Вітаю! Представляємо вам ручні гільйотинні ножниці від бренду Holzmann T B S тринадцять двадцять. Дана модель призначена для різання металу товщиною один двадцять п'ять міліметрів та шириною тисяча триста двадцять міліметрів. Жорстка конструкція визначає тривалий термін служби. Лезо виготовлено з високоякісної легованої сталі. Ножі із двостороннім заточуванням. Робочий стіл гільйотини забезпечений опорами та лінійками, що полегшують розміщення заготовки. Для підтримки довгих листів гільйотина укомплектована переднім висувним упором до вісімсот вісімдесяти міліметрів. Обмежувач глибини подачі моделі Holzmann T B S тринадцять двадцять має міліметрову лінійку. Переміщення упору безступінчасте. Хід ріжучого ножа під кутом близько п'яти градусів. Цим досягається плавність різу та зниження зусиль, необхідних для здійснення розкрою. Сірим кольором виділений автоматичний притискний пристрій для фіксації металу перед порізкою. Рух ріжучої балки відбувається за рахунок педального механізму, а от підйом ріжучої балки здійснюється пружинами. На задній упорі нанесена міліметрова шкала, що полегшує позиціонування листа металу. Стіл також має Т-подібний паз, яким переміщується упор для різання під кутом. Дана модель гільйотини є надзвичайно практичною та довговічною. Переходьте на наш сайт та замовляйте. Ми готові полегшувати тобі життя.